З другої спроби від завтра проїзд у кіровоградських маршрутках таки подешевшає на 50 копійок. Сьогодні виконавчий комітет міськради зібрався на повторне засідання і менш ніж за годину ухвалили тимчасовий тариф на проїзд 2 гривні 50 копійок. Нагадаємо, вчора члени виконкому не підтримали це рішення. За зниження вартості проїзду проголосували троє з восьми членів. Сьогодні рішення про зміну ціни виконком ухвалив одностайно. Тепер до осені спеціалісти разом із антимонопольним комітетом визначатимуть, які тарифи будуть діяти із 1 вересня. На засіданні прийшли також представники самооборони, перевізники та водії маршрутних таксі. Кермувальники рішенням лишилися незадоволені. Окрім ціни на проїзд у маршрутках, зміниться і вартість проїзду в автобусах, що курсують містом.
Для ВАТ «Автобусний парк 13527» на міських автобусних маршрутах загального користування міста Кіровограда, що працює у звичайному режимі руху, вартість разового проїзду одного пасажира у розмірі 2 гривні 50 копійок, у режимі експрес в розмірі 3 гривні.
Ми згодні піти на компроміс, ну тільки ж ви нам домовтеся, що нам вернули газ по 4 гривні, той, який ми заправляли, коли нам було установлено тариф 2 гривні.